Доброго дня! Сьогодні у нас в огляді віджет навігаційного повзунка для швидкого переміщення по воронці продажів в C R M. Навігаційний віджет, який я зараз демонструю на екрані, потрібен для того, щоб швидко переміщуватись в потрібний етап воронки продажів. Дуже часто у відділі продажів воронка продажів дуже деталізована і довга, і потрібен інструмент для швидкого переміщення по горизонталі. Для цього в C R M-системі для забудовника є декілька можливостей. Перша – це горизонтальне переміщення завдяки скролу вправо або вліво. Таким чином, при довгій воронці зручно переміщуватись. Навігаційний елемент також знаходиться ось тут, як я його зараз демонструю на екрані. Якщо воронка занадто довга і деталізована, також допоможе міні-віджет, який я зараз демонструю в правому нижньому кутку екрану. Як працює віджет? Перша його функція – це можливість затиснути навігаційний елемент, який виділений синім контуром, клацнути лівою кнопкою мишки та передвинути елемент туди, куди потрібно переміститись. Друга опція – це можливість візуально клацнути кнопкою мишки лівої в ту частину воронки, де нам зараз необхідно опинитись, наприклад, ось тут. І елемент буде переміщено. Віджет значно економить час для менеджера з продажу нерухомості, оскільки надає можливість швидко переміщуватись на потрібний етап воронки. Також зараз рекомендую переглянути відео, як налаштувати воронку з продажів нерухомості безпосередньо під ваші індивідуальні бізнес-процеси, етапи продажів. Ми зараз це відео виводимо на екрані.